Вітаю всіх глядачів телеканалу ен те ка. Сьогодні у програмі «На часі» поспілкуємося із представником Національної ради з питань телебачення і радіомовлення в Івано-Франківській області Ігорем Масловим. Вітаю вас, пане Ігоре, в нашій студії.
Вітаю вас і всіх ваших глядачів.
Так, сьогодні... Дякую. Сьогодні ви приїхали до Коломиї не просто так, привітати колектив радіостудії «Сяйво» з двадцятип'ятирічним ювілеєм. І, власне, ця подія дала можливість поспілкуватися і нам з вами ось у нашій програмі. Про ювілеї трішечки пізніше, зараз, напевно, про такі якісь стратегічніші речі. Отже, як виживають прикарпатські медіа в умовах воєнного стану, в умовах війни в Україні? Як, на вашу думку, змінилася їхня робота і наскільки, наскільки вона змінилася, наскільки вона покращилась чи погіршилась, чи просто перейшла в інший формат?
Е, досить об'ємне запитання, напевно, навіть е, так коротко не скажеш. Е, дійсно, з, е, з початком війни робота всіх медіа в Україні, і, зокрема, в нашій області, і в Коломиї, змінилася кардинально. Е, хочу сказати, я це говорив сьогодні в, в радіоефірі, е, що і телекомпанія ен те ка, і, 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 і Радіо Сяйво було одним з перших, це буквально було насправді три компанії, які звернулись до мене. Що не помиляюсь, це було восьма, пів дев'ята ранку, в той день початку війни, коли почалися дзвінки від керівників. А можна ми замість свого ефіра включимо трансляцію телеканалу «Рада»? Ви пам'ятаєте, що в перший буквально день, в перші хвилини, ну, в перший день, напевно, не хвилини, а день, ще не було марафону, ще не було е, трансляції по всіх телеканалах е, єдиних новин, але, скажімо так, компанії, які відчували, які відчували, що це дійсно те, що треба, е, зверталися е, з таким, ну, проханням, запитанням, чи можна ми, ми повністю змінимо свою сітку, ми заберемо всі передачі, ми будемо транслювати е, те, що транслюється з Києва.
Єдиних новин? Угу.
Зокрема, це перше, це телеканал «Рада» і Сяйво, ен те ка, ну і, і, і декілька інших компаній перше включилися в цей процес, тому що насам, насправді це було найважливіше. І е, весь цей час фактично всі медіа, всі медіа України і, і, і в нашій області, вони працюють саме е, в цьому форматі. Так, звичайно, на початку всі транслювали марафон. І це було і необхідно, і важливо. Іншого варіанту просто не було, тому що, ну, дійсно, треба було зупинити все, а розповідати людям, як що відбувається, тому що Було багато запитань, і треба було людям пояснити, що ж все ж таки відбувається, в тому числі, між іншим, і сигнали повітряної тривоги. Ми десь чули про це, ви знаєте, ну всі, напевно, всі читали раніше, що були, ну, що були навчання, що була тривога, хтось слух, слухав на вулиці сирени, але, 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 ці, ну, але це всі сприймали як, ну, не так, як зараз.
Звичайно.
І от ці перші дні показали, і перші дні, тиждень, і тижні, і місяці показали дійсно гарну роботу, правильну роботу, в тому числі і в Коломиї, по радіо, по телебаченню, тому що ви є єдині, ну, єдині місцеві і студія телебачення, і радіо Сяйво, єди, ну, єдиний місцевий засіб масової інформації в ефірі.
Угу.
І зараз потро, тобто потрошки, потрошки компанії почали переходити, знову ж таки, повертати свій ефір більше до власного, так, тому що ну, зараз іде мікс, зараз іде мікс і марафону, і власних передач.
То зазвичай це змішані ефіри, так? Угу. Так.
Люди повертаються до роботи. Спочатку дійсно багато хто виїжджав, багато хто не знав, що робити. Відповідно, ми ж всі розуміємо, і фінансування пропало на компаніях. Ось, це було важко, знаєте, от зараз ми, ну, я не можу сказати, що ми були готові до цього, але готуватися до війни саме в інформаційному плані – це такий перший для нас, дійсно, такий серйозний такий випадок. І я вважаю, що ми пройшли його гідно, і всі наші компанії спрацювали досить гарно. Я хочу сказати, що жодна компанія, яка зареєстрована в Івано-Франківській області, не призупинила мовлення, не закрилась.
Угу.
Не дивлячись на те, що ми маємо три випадки призупинення мовлення київських станцій, ну і львівських на території області, які не можуть транслювати свої сигнали через те, що вони не можуть сплачувати, просто немає надходжень грошових і вони не можуть сплачувати за трансляцію ефірів. А це досить великі, ну, скажімо так, кошти.
Не дешеве задоволення, так.
Але всі, всі радіо і всі телестудії області працюють.
Це приємно чути, що медіа все-таки зберігають своє мовлення, незважаючи на великі фінансові труднощі.
Так.
Ну, не будемо про це в ефірі. Глядачу, в принципі, важливо, щоб була важлива інформація і цікава, та й щоб цей ефір був.
Що був ефір, що був ефір на радіо, на телебаченні, який вони звикли чути або слухати.
Звичайно. Е, ще такий важливий момент. От зараз ми говоримо часто про закон про медіа, який вже пройшов перше читання. Е, щось зміниться для прикарпатських мовників? У нас і так практично все там українська мова була і так далі. От якісь зміни ми відчуємо?
Звичайно, ви відчуєте ці зміни. І, ну, ви знаєте, закон про медіа, який зараз дуже жваво обговорюється, хтось критикує, хтось каже, що, що цей закон необхідний на часі.
Угу. По-різному.
Насправді, ми всі повинні зрозуміти, що до цього часу, принаймні до першого голосування законопроекту про медіа, ми всі жили і працювали в медійному, в, в медіа по закону, який був прийнятий в дев'яностих роках минулого, минулого століття.
Ну, століття, так.
Медіа пішли вперед, технології пішли вперед. Багато речей, які існують і до яких ми звикли, взагалі не були прописані в законах. Закон про медіа, він фактично акумулює в собі, це єдиний закон, по-перше, для всіх сфер медіа. По-друге, він збирає в себе різні закони. От дивіться, навіть медіа, які працювали на виборах, у нас є виборне законодавство, яке змінювалось, але, дивіться, є радіо, телебачення, є інтернет, є друкована преса.
Так.
У нас є закон про вибори, в якому прописані, як має працювати радіо, телебачення. Але нема е, жодного слова про інтернет, нема жодного слова про пресу друковану.
Так.
Тому цей закон необхідний, цей закон потрібний. Ви всі вирівнюєтесь абсолютно в своїй роботі, ви всі будете працювати по одних законах. Цей закон суто, е, ну, законопроект про медіа, це закон для роботи про медіа. Тобто люди, які з цим не пов'язані, вони, ну, вони, можливо, не відчують тих змін. Але для радіо, для телебачення, для всіх сфер, які несуть інформацію людям, це дуже важливо, тому що треба жити і працювати по сучасних законах, перше. А по-друге, ми всі йдемо в Європу, ми хочемо стати членами Євросоюзу, відповідно, і в медійному законодавстві, і, і по медіа ми повинні працювати по тих самих законах, як працюють медіа там.
Теж треба вирівнювати. Працюють в Європі. Угу.
Тому не можна жити в, в Європі, а не працювати по законах, по яких працює вся Європа. Тому це важливо.
Так, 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 погоджуюсь. Ігор Вадимовичу, попри все, медіа не тільки працюють, а в деяких моментах ми отримаємо плюси. Я маю на увазі про те, що запрацює локальний мультиплекс, і місцеві мовники нарешті зможуть вийти на цифру, зокрема на цей Т два формат. Розкажіть про це детальніше.
Це питання, ви знаєте, воно ну, дуже актуальне і воно таке дуже було складне для нашої області через, по-перше, відсутність необхідних частот. В дві тисячі одинадцятому році пройшли конкурси. Якщо ми повернемося до одинадцятого, до дві тисячі одинадцятого року, коли пройшли всі конкурси на цифру, коли загальнодержавні канали і декілька місцевих зайшли в цифру, але це буквально було два канали, це фактично, це фактично Галичина і РАІ місцеві. Всі інші залишилися за межами цифри.
Так.
Але ми потрошки відмовляємося від аналогу, тому що, ну що ми будемо казати, аналог дивляться, напевно, дуже мало людей. Я навіть боюся сказати цифру, дивляться більше-менше, є кабель, є цифрове телебачення, аналогових приймачів, ну, відповідно, мало. Так? І необхідно перевести місцеві студії в, в цифровий формат.
Досить довго ми, ми чекали прорахунку цих частот. Минулого року, двадцять восьмого жовтня, пройшов конкурс, на, під час якого телекомпанія ен те ка отримала перемогу на е, мовлення в цифрі в локальному мультиплексі в Дебеславцях на території Коломийського району. Е, але ми так, так вийшло, що ми попали. Спочатку ми були е, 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 ковід, і він стримував дуже багато розвиток всього абсолютно, в тому числі медіа.
А як же?
І після того почалася війна. Відповідно, дійсно все зупинилося, тому що всі кошти йдуть відповідно на армію, на перемогу.
Ну, звичайно. Всі це навіть розуміли, ніхто нічого і не казав, це правда.
Всі це розуміють, так. Але що я можу зараз сказати? От остання інформація, найсвіжіша інформація. Ну, знаєте, у нас в області зараз є три місцевих мультиплекси. Це Калуш, перша, це Стримба, це Надвірна, і Дебеславці, відповідно, Коломия. Тобто були проведені конкурси, є переможці, і ен те ка має мовити в цифрі в Коломиї. Е, е, ну, була б така велика не то, що ймовірність, е, ми боялися, що пройде рік, компанія не зможе запустити мовлення через об'єктивні причини, тому що нема обладнання, е, відповідно, а за це відповідає концерн ер те державний, який дійсно зараз спрямував дуже багато коштів на відновлення мовлення на тих територіях, які постраждали.
Угу. Угу.
Ну і плюс все ж таки, давайте ми ну, скажемо прямо, що небезпека будь-якого мовлення в будь- будь-якому місці України вона залишається. Тобто у нас немає в Україні зараз жодного міста, жодного місця, яке є повністю безпечним, тому що е, ворожі ракети можуть, в принципі, до, ну, можуть досягнути е, будь-куди.
Яке можливо. Певна річ. Будь-куди.
Але, але дякуючи е, Збройним силам, все ж таки вони нас захищають, ну, все краще, краще. Тобто є місця, де дійсно це можна вже робити. Е, остання інформація найсвіжіша, що найближчим часом ми очікуємо е, передавач е, в, Коло, ну, в Коломиї і запуск локального мультиплексу, в тому числі з ен те ка, там будуть три місцевих канали, тобто до тих каналів, які зараз мовлять, ще буде додано три місцевих канали.
Вдасться ще три.
Це, відповідно, ен те ка, це Снятин і третя студія.
Скажу так, довгоочікувана новина для нас.
І, і на тих самих е, приймачах, які зараз є у людей, після запуску треба буде е, е, фактично зробити просто переналаштування сканування ефіру, і будуть додані три канали. Е, з іншого боку, е, найближчим часом, кінець цього року, початок наступного року, буде відключений аналог, як технологія, яка вже просто вичерпала себе, яка не розвивається, яка має бути виключена.
Вичерпала себе, очевидно.
Тому, відповідно, вам треба перейти в цифру для того, для того, щоб зберегти мовлення. Я очікую, що Найближчих два місяці ен те ка з'явиться в цифровому ефірі на території Коломийського району, з чим я вас і вітаю.
Дякую і тішуся з того. Насправді ми довго цього чекали і сподіваюся, що вже невдовзі ми будемо на Т два в кожному телевізорі нашого краю.
Так. Обов'язково, обов'язково це буде.
Дякую. Ну і на завершення те, що починали.
Так.
Отже, сьогодні двадцять п'ять років радіостудії «Сяйво», місцевому радійному мовнику. Ну, кілька слів про це. двадцять п'ять років – це, ну, очевидно, немала цифра для мовлення. Ви слідкуєте за мовленням і радіо «Сяйво» в тому числі активно.
Так, так, обов'язково.
Отже, ваша оцінка, ваша думка і ваші побажання.
двадцять п'ять років – це такий вік, який, ну, чесно кажучи, ви знаєте, навіть у нас в області небагато станцій, які, мож, які вже працюють двадцять п'ять років, і по Україні так само. Це поважний вік. По-перше, я вам хочу сказати, що навіть через те, що, що радіо працює багато років, пройшло багато етапів розвитку, роботи, багато закон... і змін до законодавства, і, і ну, різних умов. І, е, Радіо Сяйво зараз це стабільна, е, це стабільна радіостанція, яка працює, яка працює відповідно до українського законодавства, до медійного законодавства, яка має свого слухача, на яке немає, ну, скажімо так, скарг. І мені дуже приємно, що в Коломийському районі є такий потужний місцевий радіомовник, якого поважають, ну, який слухають. І мені дуже приємно саме сьогодні бути тут. І привіта... я вже привітав колектив Радіо Сяйво з, ну, з цим маленьким таким ювілеєм, з першим маленьким. Я, я бажаю, щоб ще було багато таких ювілеїв. Я бажаю всім плідної роботи, успіху, всім, всьому колективу, щоб вони були здорові, щасливі, ну а Україні миру і перемоги. Слава Україні, все буде добре, ми переможемо. І ще не один ювілей Радіо Сяйво ми будемо святкувати. І сьогодні я привітав радіо і вручив їм нагороду. На День, на День Незалежності, на засіданні Національної ради було прийнято рішення за моїм поданням про нагородження радіостудії «Сяйво» почесною грамотою Національної ради, яка була сьогодні вручена колективу. Це стимул і це, скажімо так, це мусить їм, їм давати нові сили і бажання працювати далі так само гарно, як і працює радіо зараз.
А що ж залишається робити? Мусимо працювати і якісно виконувати свою роботу.
Так.
Я ще так на завершення. В нас є ведучі, які молодші, як Радіо Сяйво, так?
Так.
Яким менше років, як двадцять п'ять.
Це дуже добре. Але які дуже гарно ведуть ефір, які дуже гарно ведуть ефір.
<laughs> Та, це, це вже епоха. Так, звичайно. Що ж, дякую. Нагадаю глядачам, що спілкувалися ми із представником Національної ради з питань телебачення і радіомовлення в Івано-Франківській області Ігорем Масловим. І дякуємо вам за цікаву розмову. Глядачам дякую за увагу. Ви дивилися програму «На часі. Актуальне інтерв'ю». Побачимося.